Мої кохані, який чоловік на порозі? Зараз подивимось, подумайте про себе. Дівчата, є така услуга, відповідь на запитання один, три, шість, вона може бути із різних сфер життя. І це ваша змога взагалі зрозуміти, як вам бути, що вам робити. Але є одна умова, дівчата, тому що багато з вас то не розуміють. Питання повинні бути конкретними, дівчата, бо чим конкретніше запитання, тим конкретніша відповідь. А я хочу, щоб ви були задоволені, тому ви знаєте, скільки я з вами <laughs> ці питання обговорюю, ми їх переписуємо, і тоді ви всі задоволені. Але розумійте, що чим конкретніше, тим краще. Краще візьмете небагато запитань, але вони будуть конкретні. Чим візьмете якесь просто запитання абстрактне, така буде відповідь, бо це карти Таро, дівчата. Але вони сила в моїх руках, тим паче. І так дивимось, який чоловік у вас на порозі. Я таки сподіваюся, що новий. Вибачте, це мої бажання, але буде так все ж таки, як повинно бути. Дивіться, у вас було багато ілюзій і фантазій в житті, дівчата. Чи до чого? А ви очікували. Ось, ви очікували довго, і потім чоловік начебто зробив вибір. Що значить робив вибір? В вашому коханні з ним була третя сторона. Це не обов'язково жінка, але у когось і жінка, ви знаєте самі. Це може бути наркотики, якийсь алкоголь, якийсь, ігрові автомати, у когось інше місце проживання, у когось, що тільки може бути, і батьки навіть, ви самі про це знаєте, але це були ваші ілюзії, фантазії, дівчата, що він вибрав вас. Поки що говорять про минулого, вибачте, але я тільки передатчик, я тільки кажу те, що карти кажуть. І ось мої, мої красунечки та красені, колесо фортуни знов крутанеться, <laughs> знов почнеться цикл. І у нього жезл загориться, і щось станеться дуже швидко. А що дивимось? Що саме дуже швидко станеться? Ох, станеться те, що ваше якесь бажання здійсниться, бо ви маєте силу над цим чоловіком. Ви підкорили цього лева. І ви з ним дуже довго бодалися щодо його вибору. Це було. Але він таки, і зараз вам не вистачає його почуттів, але він таки дуже скоро зробить цей вибір. Сподіваюся, що він же буде реальний, а не просто ваші фантазії. Чи реальний це буде вибір? Смерть. Так, він закінчиться.